Сьогодні є над нашим краєм, є сьогодні і все рівно є над милість і над Україною. Як би воно не було, ми маємо на сході нашої країни йде війна, але якщо б не милість Господня, вона би вже давно була ця війна і тут. Але Господь, Він, в нього все під контролем. Всі держави, всі царства і кожна людина. Знаєте, я сьогодні так несподівано, брат Петро дзвонить, Іван, будеш починати служіння. Сьогодні я їхав машиною і роздумував так, знаєте, і сьогодні це є подарунок такий, правда, цей ранок, це є подарунок Бога. Ми відкрили очі, і Його милість є над нами. І знаєте, я хотів би зачитати псалом, такий дуже важливий цей псалом. І мені здається, книга псалмів, як Давид, я хочу прочитати псалом п'ятдесятий, п'ятдесятий псалом з дванадцятого вірша і нижче. Серце чисте створи мені, Боже, і тривалого духу моєму внутрі віднови. Не відкинь мене від свого лиця і не бери, і, і не бери свого Духа Святого від мене. Верни мені радість спасіння Твого і з лагідним духом підтримай мене. Дорогі друзі, як важливо, знаєте, ми є люди, живемо на цій землі, і ми, і наше життя, в кожній сфері нашого життя, всі ми живемо, всі ми працюємо, всі ми маємо е, якісь справи, і цей світ, він нас так затягує. Знаєте, є, я так собі думаю, кожної людини, і сьогодні, я думаю, нас ранком, я би хотів спитати кожного з нас і себе, яке сьогодні натхнення має людина? Брат і сестра, сьогодні ми прийшли, яке, подивитись своє серце, яке сьогодні наше натхнення є. Знаєте, натхнення – це такий риса характера людини, ну, знаєте, є натхнення, ми живемо, ми хочемо щось побудувати, правильно, це є натхнення, людина, яка я завтра, я сьогодні собі думаю, завтра я зроблю те, зроблю це, посаджу сад, натхнення. Яке сьогодні наше натхнення? Чи маємо натхнення сьогодні, щоб сьогодні Дух Святий, це є сама основна особа Бога, щоб Дух Святий сьогодні Він торкнувся нашого серця, щоб сьогодні Він відкрив наше серце для Його присутності, для Його волі, для того, щоб Він війшов в наше серце і показав наші слабкості, наші, як ми живемо, як ми славимо Його в своєму житті, як ми ходимо, чи Дух Святий, Він дійсно присутній.
Знаєте, коли людина ходить у дусі, то тоді вона, я думаю, треба відвідати якихось хворих. Якщо Дух Святий є в серці, людина це буде робити. Вона піде, відвідає, вона піде, допоможе, чи може, чи матеріально, чи просто присутністю, чи підтримати. І знаєте, і я цього хочу вам зачитати дуже такий важливий, я е, знайшов сьогодні в інтернеті. І це якраз воно стосується, стосується нас, як дітей Божих, е, щоб ми оці, знаєте, матеріальні речі, які є в нашому житті, щоб вони не були вище над духовним, щоб вони не були вище над тим, бо це все є марнотне, воно все це згорить. А от е, Божий Дух, який Господь дарував людині, яка увірувала в нього, яка е, покаялась, яка прийняла водне хрещення, вона, вон, і це дуже є важливо. Дивіться, цар Давид, це написав один чоловік, цар Давид відчував, що без земних багатств можна жити, без слави можна смиренно існувати, без перемог можна залишитися забутим, але без Духа Божого це, це вже не життя, а пустеля. Бо лише Дух Святий дає справжню силу серцю, світло розуму, спокій душі. Людина може втратити все – здоров'я, дім, друзів, але якщо вона не втратила Бога, то в неї є все. І навпаки, маючи все, але втративши його присутність, вона стає най... найбіднішою з усіх. Тому найбільший скарб – це його близькість, його дотик, його живе перебування в нас. І якщо ми дійсно хочемо берегти щось понад усе, то це мають бути наші стосунки з ним, чисте серце і відкрита молитва. Бо тільки там, де є Дух Господній, є свобода, є мир і справжня любов. Справжня любов там, де є Дух Божий. Нехай Господь благословить кожного з нас, щоб Божа любов, вона була присутня між нами. Тому що, каже, Слово Боже говорить, пізнають, що ви є діти мої, коли між вами буде що? Любов. Це дуже важливо. Сьогодні, знаєте, така йде в церквах, це не тільки, це воно, така тенденція дуже, ну, немає, немає, немає любові. Немає любові такої справжньої, Божої такої любові, ревної любові між братами і сестрами. Я закликаю кожного і себе, щоб ми не шукали свого, бо любов, бо любов вона не шукає свого. Щоб ми не, не спішили судити, щоб ми не спішили шукати щось, що я би то так не зробив, як він зробив, чи ще щось інше, розумієте? Це в нас присутнє, бо є плоть.
Щоб Бог нам допоміг, щоб Божа любов, вона переповнила наше серце, щоб ми старались, щоб ми боролись, щоб ми брали Царство Боже силою, бо так просто воно нічого не буває в житті. Як матеріально, щоб мати щось, щоб добитися якогось успіху в житті, треба легонько, легонько воно не приходить нічого. Треба сили прикладати. Так сьогодні ми будемо прикладати сили для того, щоб Бог сьогодні торкнувся нашого серця, і все, що сьогодні буде Бог говорити до нас, щоб воно торкнулося на нас, і щоб ми принесли плід в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Встанемо і помолимося.